Попросили мене діти спекти шоколадних булочок, шоколадне тісто і мега шоколадна начинка. Тісто дуже ніжне, пахуче, вираженою ніжною ноткою ванілі і шоколада. А ви тільки гляньте, яке тісто, зверху аж блистить, а всередині як пух. Рецепт тіста і начинки я виставляла в попередніх відео. Також додам силочку в коментарях. Просто нажимаєте на ту силку, і вас автоматично перекине на відео рецепт. Деко змазала олією і беру по 100 грам тіста і кладу чайну ложку начинки. Так защіпую і кладу пиріжечки не дуже щільно, один біля одного. Змазали яйцем з молоком, поставили на пару хвилин на розстойку і випікаємо 180 градусів в духовці 30-40 хвилин. Дякую за перегляд. Смачного!